Вітаю, друзі! Маємо судове рішення, яким був визнаний законним накладений Т Ц К штраф за неповідомлення певних даних. Давайте разом розберемо це рішення і сформулюємо якісь певні конкретні практичні поради стосовно того, як за цією категорією спору все ж таки ефективно захищати свої права. Як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь. Тож суддя Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області пан Іванов виніс тринадцятого серпня двадцять четвертого року певне рішення по адміністративній справі. В чому суть цієї справи, в чому суть цього спору? Давайте почитаємо разом. Позивач звернувся до суду з позовом, в якому просить скасувати постанову про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною третьою статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу в розмірі сімнадцяти тисяч гривень і провадження у справі він просить закрити. Позов він, зокрема, обґрунтовує тим, що згідно примітки до статті двісті десять КУпАП, положення статті двісті десять, двісті десять прим. Цього кодексу не застосовуються у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника, військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, в тому числі публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Тож відповідач міг і повинен був, на погляд позивача, знати про встановлення позивачу третьої групи інвалідності в семиденний строк як від МСЕК, так і одержання таких відомостей в електронному вигляду з реєстру шляхом електронної інформаційної взаємодії. Відповідач заперечував проти позову, посилався на те, що дійсно, відповідно до закону, МСЕК зобов'язані повідомляти у семиденний строк Т Ц К інформацію про призовників військовозобов'язаних та резервістів, яких визнано особами з інвалідністю, та про зміну групи інвалідності також. Однак вказана норма не звільняє військовозобов'язаного виконати свій обов'язок, тобто повідомити про зміну своїх персональних даних, зокрема про стан здоров'я, згідно вищевказаних норм законодавства. І ось до яких висновків прийшов суд, який розглядав дану справу. Знову таки читаємо разом рішення, щоб це було дуже наглядно і наочно зрозуміло. На думку судді, відповідно до частини третьої статті тринадцятої Закону України про Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, до реєстру вносяться відомості, визначені статтею шість цього закону, одержані від призовників військовозобов'язаних та резервістів або шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікативними системами, реєстрами, в тому числі публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи, передбачені частини третьої статті чотирнадцятої цього закону. Відповідно до цієї статті, актуалізація баз даних реєстру знову-таки здійснюється на підставі відомостей, що вносяться органами ведення реєстру, а також шляхом електронної інформаційної взаємодії. Ну, знову-таки повторюється згадана норма. Перелік органів, від яких органи ведення реєстру одержують відповідну інформацію, наведено в абзацах від третього до двадцятого частини третьої статті чотирнадцятої закону номер дев'ятнадцять п'ятдесят один. Зокрема, згідно абзацу дев'ятого частини третьої статті чотирнадцятої цього закону, для встановлення відомості, зазначених в пункті сімнадцять частини першої статті сім цього закону, електронна інформаційна взаємодія здійснюється між органами ведення реєстру та центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань пенсійного забезпечення та ведення обліку осіб, які підлягають обов'язковому, загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню. Суддя зазначає, що з вищевказаного протоколу видно, що позивач до означених органів для призначення та виплати пенсії чи соціальних виплат не звертався, а тому з вказаних органів отримати інформацію про наявність у нього інвалідності позивач не мав можливості. МСЕК відсутні у переліку органів, від яких органи ведення реєстру одержують відповідну інформацію, зазначені в абзацах від третього до двадцятого частини третьої статті чотирнадцятої закону дев'ятнадцять п'ятдесят один. Відсутність можливості, оце дуже важливо, здійснювати електронну інформаційну взаємодію з іншими системами для отримання інформації про встановлення чи зміну групи інвалідності військовозобов'язаних, на думку судді, підтверджується також рапортом начальника відділу військового обліку, бронювання та провадження Є Д Р військовозобов'язаних. І далі суд приходить до висновку. Вказане свідчить про те, що положення примітки до статті двісті десять не підлягають застосуванню в розглядуваному випадку у зв'язку з відсутністю у відповідача, як у органу адміністрування реєстру, можливості отримати інформацію про інвалідність позивача з інших інформаційно-комунікативних систем. Далі суд зазначає, що відповідно до пункту шість порядку такого-то медико-соціальна експертна комісія, тобто МСЕК, зобов'язані повідомляти у семиденний строк районним Т Ц К інформацію про призовників військовозобов'язаних та резервістів, яких визнано особами з інвалідності, та про зміну групи інвалідності. Проте вказана норма не звільняє позивача виконати свій обов'язок повідомити відповідно, відповідного відповідача про зміну своїх персональних даних, зокрема про стан здоров'я згідно з вищеказаних норм законодавства. Відтак, суддя вирішив, що постановлюючи оскаржену постанову, відповідач діяв правомірно. Ну що тут можна сказати, друзі? Якщо прибрати емоції і розмовляти лише виключно сухими фактами, то можна прийти до наступних висновків. Висновок перший.
Примітка до статті двісті десятої Кодексу України про адміністративні правопорушення не містить собі жодного обмеження стосовно кола інформаційно-комунікативних систем, з яких Т Ц К можуть і мають отримувати певні інформаційні дані. Таким чином, відсилання судді лише до статті чотирнадцятої частини третьої Закону України, так званого дев'ятнадцять п'ятдесят один, є так званим обмежувальним тлумаченням частини двісті десятої, примітки до частини, до статті двісті десятої Кодексу про адміністративні правопорушення. Таке обмежувальне тлумачення є неприпустимим. Тобто суддя звузив штучно, безпідставно, не на підставі жодної норми закону, суддя звузив коло тих інформаційно-комунікаційних систем, з яких Т Ц К має право і зобов'язана брати інформацію про громадян. Висновок другий. На думку судді, чомусь громадянин зобов'язаний звертатися до пенсійного фонду для отримання йому пенсії. І якщо він цього не зробив, то нібито і у Т Ц К відсутня будь-яка можливість отримати інформацію про наявність у громадянина групи інвалідності. Це є відверто неправомірним підходом, оскільки право на пенсію – це саме право, а не обов'язок громадянина. Жоден громадянин не зобов'язаний звертатися до пенсійного фонду для призначення йому пенсії. Якщо громадянин забажає це зробити, він може це зробити. Якщо він не бажає цього робити, він цього робити не зобов'язаний. І поставлення у якусь відповідність наявність реалізації громадянина свого права на отримання пенсії з тим, що Т Ц К зобов'язано отримати інформацію з інших джерел про наявність у громадянина інвалідності, абсолютно є неконституційним і безпідставним. В даному випадку суд припустив довільне тлумачення цього законодавства на моє особисте глибоке переконання. І висновок третій. Давайте відкриємо статтю чотирнадцяту закону дев'ятнадцять п'ятдесят один, на яку посилається сам суддя. Почитаємо її разом. Пункт вісімнадцять. Інших державних органів, держателів, розпорядників, адміністраторів інформаційно-комунікативних систем, реєстрів, баз банків даних, крім тих, що містять відомості, зібрані під час виконання завдань оперативно-розшукової, контррозвідувальної та розвідувальної діяльності, також з цих інших державних органів Т Ц К можуть і мають збирати відомості, зазначені в частині першої статті сьомої та у частині першої статті восьмої цього закону. Давайте разом відкриємо пункт сімнадцятий частини першої статті сьомої цього закону, на яку посилається дана норма, і прочитаємо її разом. До персональних даних призовника, військовозобов'язаного та резервіста належать, зокрема, відомості про встановлення зміну групи інвалідності.
Так ось, друзі, якщо ми складемо першу і другу норму, ми можемо отримати лише один висновок. І цей висновок дуже очевидний. Т Ц К має право і зобов'язана отримувати інформацію про встановлення громадянину або зміну громадянину групи інвалідності не тільки від пенсійного фонду, а і від інших інформаційно-комунікативних систем, банків, баз даних, тобто інших джерел, які перелічені в цьому законі, і перелік є невичерпним. Тобто вичерпного переліку, конкретного, абсолютно визначеного переліку цих джерел закон не містить. Т Ц К має і зобов'язано знаходити, шукати цю інформацію з будь-яких інших систем, які розпоряджені є державних органів. Тому в даному випадку Т Ц К фактично припустив те, що у Європейському суді з прав людини та у Верховному суді зветься неналежним урядуванням. Що це таке? Давайте разом почитаємо. Велика Палата Верховного суду в своїх рішеннях зазначає, зокрема в справі дев'ятсот дванадцять, дроб двадцять сім дев'яносто сім, дроб двадцять один, ризик будь-якої помилки державного органу повинен покладатися на саму державу, а помилки не можуть виправлятися за рахунок осіб, яких вони стосуються. Дуже цікаво з цієї точки зору те, що в самому рішенні суд визнав, що МСЕК протягом семи днів зобов'язана надсилати Т Ц К інформацію про встановлення або зміну громадянина групи інвалідності. Тобто законом встановлений обов'язок МСЕК безпосередньо комунікувати з Т Ц К, суд визнає це. Але тут же суд пише, що це не позбавляє громадянина обов'язку теж це зробити. Тобто йде пряме порушення примітки до статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Друзі, я дуже сподіваюся, що ця справа, в цій справі громадянин таки знайде собі можливості оскаржити дане рішення і воно буде скасовано в апеляційному порядку. А ми з вами, якщо, не дай Боже, до вас торкнеться та сама ситуація і Т Ц К буде наводити саме такі аргументи, вже ви знаєте, яким чином ці аргументи спростовувати. Бережіть себе, всього вам найкращого.